Вибух стався близько четвертої ранку на окраїні Одеси у дворі житлового будинку на Тираспольскому шосе. На місці вибиті хвилею світлини та пошкоджений автомобіль.
Сигналізація сработала у машини, значить, вийшли, подивилися, сигналізацію виключили, вроді все нормально. О, а потім такий обход невеличкий зробив і побачив. Взяв фонарик і вже подивився. Після того визвали вже соответствуючі органи.
Сусіди кажуть, щастя, що ніхто не постраждав, адже саме цієї ночі в одній з припаркованих у дворі машин спали люди.
Вот в этой машине спали люди ночью. Гости приехали, в квартире было мало места, у них много гостей, и как бы решили спать. Вот они-то реально даже вспышку видели.
Правоохоронці обслідували місце, там залишилася воронка та знайшли деталі від боєприпасу, що вибухнув.
По предварительным данным, це була граната РГД.
Одна из версий – это хулиганские действия непосредственно по порче имущества. А вторая версия – это связано непосредственно просто жизнедеятельностью, а именно бытовой версией непосредственно самого владельца данного автотранспорта.
Кримінальне провадження щодо навмисного пошкодження майна. За словами правоохоронців, власник розірваного авто – держслужбовець. Утім, чи було це чиєюсь помстою або тиском, і наскільки пов'язані вибухи, професійна діяльність постраждалого господаря, говорити зарано.